Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін відмовився прийняти допомогу, виділену з міського бюджету Києва. На усунення наслідків підриву ГЕС планувалось передати сто мільйонів гривень. Виділення коштів, як і саму процедуру, узгодили з Кабміном, зокрема Міністерством фінансів та Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Рішення мали затвердити на засіданні Київради. Проте в останній момент голова Херсонської О В А Прокудін відмовився від допомоги. Обозріватель інформує зі своїх джерел, що спочатку Прокудін був задоволений допомогою зі столиці. Більше того, віце-прем'єрка Ірина Верещук надіслала листа, в якому просила Київ виділити допомогу. Однак, за повідомленням джерел, Прокудіна змусили відмовитись від коштів через політичну боротьбу проти міського голови столиці Віталія Кличка. Прокудін повідомив колегам у Києві, що гроші регіону вже не потрібні. Це в ситуації, коли десятки населених пунктів зруйновано повінню. Обозріватель звернувся за коментарем до першого заступника голови О В А Дмитра Бутрія. Бутрій у відповідь на прохання прокоментувати інформацію перенаправив журналістів на прес-службу. В результаті коментарів ніхто так і не надав.